Всім привіт! Компанія Green Way Auto привезла нову партію автомобілів з Європи. Нові поставки. Чотири автомобільчики. Просто всі як на підбір. Перший Volvo V п'ятдесят, ну як же ж класика, як же ж без нього. дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель, D два. Ось такий салон, гляньте. Руль R-дизайн, педалі R-дизайн. Такі елементи від R-дизайну. Пробіг двісті сорок одна тисяча, підігрів сидінь. Класна комплектація, шкіряний салон, дуже класний стан. Повністю, повністю обслужений. Все. Форсунки, турбіна, вакуумник, тормоза, амортизатори. Ну все, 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 все. Цей автомобіль просто береш і їдеш. Нічого не потрібно робити по цій машинці. Фаркоп, спойлер є. Коврики оригінальні. Ну, ящичок то я собі залишу. Ось так виглядає ця красотка. І тонування даже є. Не потрібно робити. Класний, класнючий стан. Вся історія по обслуговуванню є. Ціна, нова резина, вон, бачите, літня. Ціна такої красотки буде коштувати дев'ять плюс. Ну, я думаю, десь дев'ять з половиною тисяч, десь так, порахуємо. Тепер зверніть увагу на цей екземпляр. Що це ми таке привезли? Не часто ми привозимо, але будемо привозити їх тепер частіше. Багато хто не знає цей автомобіль, багато в чому він недооцінений, але це найкраща альтернатива з таких компактних кросоверів. Тим же Nissan Qashqai, вон там у мене є, і всім іншим. Економічний, класний кузов, тут багато, ну, оцинкований кузов, пластикові крила, капот алюмінієвий, класні комплектації, прекрасніші двигуни. Тут стоїть двигун один і шість, дизельний, ес джі ай, такий самий, як на, на Volvo, як на Volvo стоять тут у нас.
Економний. І ця машинка, друзі, працює в парі з автоматичною коробкою передач. Вон, бачите, це не робот, це гідротрансформатор Aisin. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, практично останній рік е, в цьому кузові. Це рестайлінговий кузов уже. Дуже багато цікавих фішок у цього автомобіля. Ну, наприклад, багажник, бачите, як відкривається. Це раз. Класна шумоізоляція, якісні матеріали. Ну, скажімо, моя особиста думка. З особистого досвіду я їздив би на такому, ніж на Nissan Qashqai. Чесно скажу, він набагато цікавіший і комфортніший. Двигуни тут теж є різні. Ну і що цікаво, один і шість тут уже трошки рестайлінговий двигун, інші налаштування, сто двадцять кінських сил. Якщо на Volvo там сто чотирнадцять сто п'ятнадцять кінських сил і на пижиках триста вісім, ну, в общем, по сто п'ятнадцять, то під кросовер тут сто двадцять. Шестиступеневий гідротрансформатор Aisin. Бачите, тут вони монітор, камера заднього виду, і проекція там є. Ну, багато тут чого всього цікавого є, і клімат, і підогріви. Класний, класний автомобіль. Рекомендую таку модель, в принципі, на розгляд. Дуже достойний варіант. І бюджетний. Значить, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, автомат Aisin, шестиступеневий гідротрансформатор. Автомобіль ми привезли з Франції. У нього дійсний техогляд до дві тисячі двадцять шостого року. Тобто він обслужений, не фарбований жоден елемент. І пробіг тут, зараз подивимось, двісті тридцять сім тисяч. Класний стан, обслужений автомобіль. Ця ручка взагалі супер. Обично руку сюди ложать, а тут от раз сюди. Удобно, комфортно. Проекція, тут все є. Так. Цікава машинка, дуже цікава. І колір красивий. Ціна такого екземпляра буде коштувати десь близько п'ятнадцяти тисяч. І переваги: кузов, мотор, коробка, економічність і матеріали хороші. Так, ну йдемо сюди. Volvo ві шістдесят. Завжди ми їх привозимо, і цей раз попався супер екземпляр. Класна комплектація. Машина з Німеччини.
Резина класна літня. По вихлопній гляньте, все класно. І що у нас за комплектація? Ocean Race. два літра дизель. Автомат. П'ятициліндровий знаменитий вольвовський двигун. Переходна модель. Бачите, нова ручка вже стоїть, переключення передач. Ну, ось такий салон. З такими прошивками, шкіряний салон, Ocean Race. Багато тут чого є цікавого. Нефарбований автомобіль. З Німеччини, два ключі. Був один власник з дійсним техоглядом. Тому справний. Пробіг двісті двадцять шість тисяч. Бачите, такі полоски. Тин-тин-тин-тин-тин. Це стиль Ocean Race. А, тут ще й бустери є для дітей. Ціна такої красотки буде коштувати десь близько тринадцяти тисяч. Рік у нас який? дванадцятий, тринадцятий, зараз гляну. дванадцятий рік, кінець дванадцятого року. дванадцятий рік, два і нуль дизель, автомат, Ocean Race. тринадцять десь плюс, тринадцять десь так буде, порахую. Ще одна ве п'ятдесят. Непроста ве п'ятдесят. Дуже непроста. Тоже в дуже класному стані. З Німеччини. Був один власник. По кузову просто ідеально. От, от дивишся, ні, ні царапин, ні щосів, ні якихось зазори всі рівні. Але саме ключове. Автомат. Гідротрансформатор Aisin шестиступеневий. Двохлітровий п'ятициліндровий знаменитий дизельний двигун. Салон, тканина. І останнім часом щось дуже багато просять у мене привезіть саме ось такий салон. Дуже якісний. Зимою теплий, літом не парить, прям до нього прилипаєш, отак от він не скользить. Ну, коротше, комфортний, комфортний, якісний салон.
Пробіг. Пробіг, подивимося. По пробігу двісті десять тисяч. О, тут взагалі малий пробіг для такого двигуна. Ну і стан тут, тут видно, що прям, прям заглушечка ця є, два ключі. Прям все блистить. Суперовий стан. Обкатку тільки пройшла ця машинка. Є фаркоп. Як зрозуміти, що це вольвовський двохлітровий дизельний двигун по цим двом вихлопним? Якщо ззаді дві вихлопні, значить це п'ятициліндровий двигун на ве п'ятдесят. А що у нас тут по кіловатності? Так, хвилинку. сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Ну, тут більш ніж достатньо для такої машинки цієї потужності. По трасі вона прекрасно їде, прилипає прям. Е, особливість економічна. І економічна в обслуговуванні, тому що ве п'ятдесят кузов, недорога ходовка, там кузовні елементи і так далі. Меганадійний двигун і коробка. Ось такі в нас, е, ц-, да, ціна. Ціна буде десь одинадцять тисяч коштувати. Ну, ось такі у нас чотири автомобіля сьогодні. Всі як на підбір. Кому потрібно, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Рядом сервісний центр ем ве ес, бачите, зелененький. Допоможемо з реєстрацією, кому потрібно. Ну і пізніше, десь, можливо, сьогодні будуть детальні відеогляди по цим красоткам. Особливо звертаю увагу вас на цю цікаву модель. Peugeot три тисячі вісім, рестайлінг. Саме-саме-саме те. Дуже цікавий із кросоверів, таких компактних кросоверів. Передній привід. На цьому закінчую такий анонс про нові поставки. І чекаю вас на тест-драйв. Компанія Green Way Auto. Працюємо шість днів на тиждень, в суботу до сімнадцяти нуль нуль з десяти, а з понеділка по п'ятницю з десяти до вісімнадцяти. Неділя вихідний. До зустрічі. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Кожен тиждень нові поставки.